Друзі, всім привіт! Отже, сьогодні мова піде про ще одного маленького, але дуже красивого шкідника українських водойм – це гірчак звичайний. Гірчак звичайний, від латинського Rhodeus sericeus, відноситься до роду променеперих риб та сімейства коропових. Мешкає у прісних водах Європи, басейнах Північного моря, Південної Балтики, Чорного, Егейського, Середземного, а також Каспійського морів. Ця риба поширена майже всією територією України, проте залишається майже непомітна для рибалок. Риба переважно тримаються на піщано-гальковому, піщано-кам'яному дні. У річках – це прибережні протоки, заплави, в озерах – тихі, неглибокі місця. Гірчаків не так легко й помітити у воді, на відміну від уклейки. Рибки живуть зграйками в місцях скупчення молюсків, перловиць і беззубок та неподалік заростей водоростей. Причому в зграї гірчаків самок більше, ніж самців, приблизно 5-6 разів. Життя синявки для рибалки минає непомітно і на водоймі він себе ніяк не проявляє. Міграції гірчаки не здійснюють, обране ними один раз місце залишається постійним протягом життя. У гірчаків високе та коротке тіло, з великими лусочками, зазвичай його довжина коливається в діапазоні від 4 до 8 см. Боки стиснуті, голова відносно тіла невелика, з жовтими очима та помаранчевими цятками над зіницями. Рот напівнижній, глоткові зуби однорядні. Бічну лінію видно тільки на перших 4-7 лусочках, всього їх у рибки від 34 до 40 поперечних рядів. Під час нересту забарвлення самців стає яскравішим. За формою та описом риба гірчак схожа на маленького різнокольорового карасика, у чому можна переконатися по фото. Найпоширеніші назви гірчака в народі – гірка, синявка, гірчиця, гірчанка, пукасик та інші. Назва рибки, ймовірно, походить від гіркого смаку її м'яса. Ця гіркуватість з'явилася через особливості раціону харчування, адже годуються гірчаки переважно гіркими водоростями, діатомеєю та нитчаткою. Статевої зрілості гірчак досягає на другому-третьому році життя, при довжині тіла 3-4 см, нерест порційний, проходить наприкінці весни та влітку, ікру відкладає дуже своєрідно, в зяброву систему живих двостулкових молюсків, таких як перловиця та беззубка. Самець обирає групу молюсків та охороняє їх від інших самців. Самка за допомогою яйцекладу відкладає ікринки всередину трохи відкритої раковини. Стривожений молюск, відчувши сторонні тіла всередині, захлопує стулки і починає посилено прокачувати воду через себе, намагаючись видалити їх. Саме тоді самець випускає молоки, які зі струмом води потрапляють у раковину, де й відбувається запліднення ікринок. Таким чином, за один раз у черепашку підселяються 4-5 ікринок, де вони і перетворюються на мальків.
Нерест у гірчака порційний, всього самка відкладає до 280 ікринок. При температурі води 20 градусів, десь через 3 тижні з ікри виходять мальки. Якщо у водоймі двостулкових молюсків не буде, то гірчак не розмножуватиметься. Гірчак – рибка рухлива, красива і легко уживається в холодноводних акваріумах, де служить однією з незвичайних прикрас. Промислового значення немає. Використовується також в рибальстві як живець для лову хижих видів риб. Так і на що краще ловити гірчака. В основному ловлять його звичайною підсакою або павуком, а також на вудку з поплавцем, переважно на чорний хліб, мотиль та черв'яка. Підійде звичайна легка снасть з маленьким гачком. Наприклад, така сама, як на верховодку. Клювання синявки нерішучі, часто він просто обсмоктує насадку. Деякі рибалки використовують спійманих гірчаків як наживку на окуня та щуку, але думки різні. Одні кажуть, як живець, гірчак винятково гарний, інші – марний, бо хижак гидує ним. Спеціально готуватися на риболовлю та йти за синявкою не варто. Ця риба часто трапляється в прилові. Якщо і налаштуватися тільки на гірчака, максимум, що вдасться вивудити, це 4-5 особин. І то, на рибальські наживки, в основному, він клює тільки навесні. Гірчак не відноситься до отруйних риб. Промислового значення немає, в кулінарії марний, тому що малий і гіркий, ну хіба що, якщо ви не кулінарний гурман. Друзі, а ви хоч раз ловили гірчака звичайного? Як це було і на яку приманку? Пишіть свої коментарі, буде цікаво почитати. Всім ні хвоста, ні луски. До зустрічі!